Привіт усім! Сьогодні я з самого ранку встигла збігати до саду і назбирати трішки ягід, ну таких різних. І то так швиденько, тому що потім розпочалася така буря, гроза, злива і все, що встигла назбирати. Я хочу приготувати з цих ягід десерт. Тут он трошки ожини назбирала. Ожина – це сорт Black Satin. Вона рання і така хороша, такі досить великі ягоди. Далі малина мяу-мяу, малина звичайна, трохи лохини та суниці. Так, і десерт я буду робити із сметани, желатину. Желатин я такий купила для кольору просто, щоб трошки жовтеньким розбавити. І до сметани такий желатин. Е, які ціни? Е, таке желе коштує двадцять гривень, желатин двадцять, двадцять дев'ять гривень, тут я його двадцять п'ять грамів, і сметана така коштує тридцять дев'ять гривень, тут її чотириста грамів. Так, і зараз саме перше, я, напевно, просто по скляночкам розкладу ягоди. І так, ягоди я вже розклала по склянкам. Оця от малина мяу-мяу, вона має такі великі ягоди, але її дуже важко збирати. Кущ такий колючий, що потрібно дуже обережно бути, щоб <laughs> зібрати ягоди. Ну, смак у них такий нейтральний, це швидше такі ягоди для прикраси. Так, і зараз я приготувала ємність і буду розбавляти оце желе. Тут пише триста-триста п'ятдесят мілілітрів окропу. Так, зараз я його пересиплю в цю ємність і залию окропом. Розвела я вже це желе апельсинове у воді. Дуже добре так ретельно розмішала, щоб розчинився добре желатин. І зараз розведу ще цей харчовий желатин, но в маленької кількості води, ну, напевно, грамів сто окропу.
Розвела я вже звичайний желатин, і я його відставляю. А оцей апельсиновий, апельсинове желе я поки що розлию по скляночкам, ну десь по половинці склянки. Апельсинове желе я вже перелила по склянкам, ну десь приблизно половинку склянки. А тепер займемось сметаною. Перелию я сметану у миску і буду її зовсім трішки взбивати десь з двома столовими ложками цукру. І так, взбила я вже сметану. Хотіла я сметану взбивати міксером, <laughs> но вимкнули світло. Обіцяли на дві години, а за півтора години вимкнули. Ще добре, що у мене є така от штука, і я так вручну її взбила. Ну, вже як взбила, так буде. Так, і тепер потрібно дуже помаленьку вливати сюди цей желатин і ретельно перемішуючи. Перемішала я вже желатин зі сметаною. Ну, було би дуже добре збити це, звичайно, міксером. Ну, що поробиш, вже якось потрібно виходити з ситуації. І тепер, не чекаючи, поки оце апельсинове желе застине, я буду вливати по склянкам сюди сметану. Розлила я вже сметану по стаканчикам. І чому я не чекала, поки застигне апельсинове желе? Бо коли вливаючи сметану, вона трішки розбавляється з цим апельсиновим желе і виходить такий непоганий малюночок. Ну, такий ніби як мармур, щось таке. Ну, і так просто воно цікавіше дивиться. Так, і зараз на хвилиночок десять-п'ятнадцять я відправлю в холодильник, а потім ще їх прикрашу ягодами зверху. І так, постояв цей десерт п'ятнадцять хвилин у холодильнику, трішки прихватився, і я ще прикрасила свіжими ягодами його. І у мене тут ще залишалось м, апельсинове желе, то я просто ягоди з апельсиновим желем залила. І так получився такий літній, яскравий, легкий десерт. Усім смачного та усім гарного дня!